Тепле море, ласкаве сонце, велика кількість архітектурних пам'яток. Що ще потрібно для незабутньої відпустки? Хоч і Чорногорія маленька країна, але це не зупиняє туристів. Привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва. І для того, щоб ви знайшли собі заняття до душі в Чорногорії, я розповім про найцікавіші місця в цій країні. Светі Стефан – прекрасний варіант для знайомства з Чорногорією, але не для всіх. Цей острів – курорт. Візитна картка країни зараховують до числа найдорожчих пам'яток. Інша справа – прогулятися неподалік у парку, що веде до пляжу Короля і невеликої пристані. Національний парк Дурмітор – це приголомшливе місто, що вражає своєю неймовірною красою. Його називають Олімпом Чорногорії. Символом заповідника вважають Чорне озеро з двох водойм. Якщо дивитися зверху, то вони нагадують два ока. Ось чому їх в народі прозвали гірськими очима. Продовжуючи нашу віртуальну екскурсію, варто розповісти і про Будву. Саме в цьому місці я відпочивала цього літа. Будва – морська зірка Чорногорії, як тільки її не називають, головна туристична мека Чорногорії, столиця Будванської рив'єри. Перлина Адріатики, чудесні приморські містечка, курортні селища, безліч різноманітних пляжів. Одна з найкрасивіших берегових ліній на Адріатичному узбережжі. Але не думайте, що я лише купалася в морі, їла смачну їжу та засмагала. Ні, мій відпочинок складався із численних тренувань з гімнастики, бо у здоровому тілі здоровий дух. До речі, головна пам'ятка Будви – пляжі, яка становить понад одинадцять кілометрів. Ох, ми купалися дуже-дуже багато. Нашій компанії було дуже весело. У перервах між купанням варто прогулятися старим містом, оточеним фортечною стіною. У центрі знаходиться цитадель. Одна з визначних пам'яток Будви зображена на багатьох листівках та магнітах. Зараз у середині працює музей. Поруч розташовані три старовинні церкви – Святого Іоанна, Святої Марії та Святої Трійці. А ось любителі активного відпочинку можуть політати на параплані, зробити банджі-стрибок, покататися на водному мотоциклі та навіть пройти навчання у школі дайвінгу. Так-так, підводний світ Чорногорії дуже цікавий. Його я не досліджувала, але вам раджу. Його можна подивитися через стінки Same Submarina, човен із прозорим дном.
А в плані кухні Чорногорія може похвалитися великою кількістю різноманітних овочів, м'яса і спецій. І, звичайно ж, не обійтися і без різноманітних страв з морепродуктів. Найголовніше – пршут, традиційний копчений окіст. Таке м'ясо стає дуже ароматним і майже прозорим на зрізі. Можна купити і шматочок на вагу, і цілу свинячу ногу. Скільки ви готові з'їсти або взяти з собою. Деякі туристи закохуються в Чорногорію настільки, що навіть думають над переїздом, і я їх розумію. Чорногорія вважається однією з найбезпечніших країн світу для туристів. Завітайте і ви сюди. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!